Загрозу надзвичайної ситуації оголосили на півночі Криму. Потужні зливи спричинили підтоплення у Джанкойському та Перекопському районах. Найсильніше постраждало село Кіндратове, справжня назва Аксюрю-Конрад. Там підтопило 70 домоволодінь. Місцеві стверджують, що рівень води швидко сягнув метра. Усі підвали та льохи затоплені. Потоками змивало побутову техніку і навіть свійську птицю.
Вода пришла быстро с полей у нас, блин, и все сразу затопило. Блин. Здесь какие-то минуты, наверное, можно считать. В течение нескольких минут все, поднялась вода, и в дом вода пошла. Блин. Здесь что успели, поспасали, а то, что нет, вот пожалуйста.
Ті, ну, що в мене були кури, видно, водою знесли, а 12 штук осталося.
А було?
А було 25, а 12 осталося в мене. Все, от це, що в мене осталося.
Причиною підтоплення окупаційні МНСники назвали захаращену дренажну систему, яка не впоралася зі стихією. На кількох вулицях годинами відкачують воду. У четвер по обіді рівень води уже не перевищував пів метра, але збитки ще належить підрахувати. Локальні зливи навіть з градом і потужним вітром фіксують у різних районах Криму з вихідних. У Роздольненському районі, вірніше Акшейхському, місцеві стали свідками смерча. Заливало у Кезлеві, де без світла залишилися 6 тисяч містян. А також в Акмесджиті, де місцями не витримали навіть дахи багатоповерхівок.
Сюда не наступайте, молодые люди, потому что здесь под линолеумом вода. Мы часть сейчас просто накинули, на табуретки поставили, чтобы она подсыхала.
У цій дев'ятиповерхівці вода дійшла до сьомого поверху. Проблема виявилася у дощовому стоку на технічному поверсі. З'ясувалося, що комунальники зібрали трубу з кількох шматків і скрутили дротом. Поки будинок сохне, його знеструмили. Як знущання з жильців їм видали теплову гармату.
Дали удлинитель. Мы приобрели, потому что одного было мало, еще один удлинитель для того, чтобы просушить комнату. Сушить аппаратом можно час пользоваться, потом выключать его на полчаса 40 минут для того, чтобы он отдыхал.
Поки власники обійсть підраховують збитки, окупаційна влада анонсує новий візит стихії. Найближчим часом можливі проливні зливи, грози, град і шквальний вітер з поривами до 25 метрів на секунду.
Будівлю офісу Меджлісу в Акмесджиті обіцяють відремонтувати до кінця року. Зараз її оточують будівельні конструкції, а фасад прихований за сіткою. Окупаційна влада Криму незаконно націоналізувала головний офіс представницького органу Кремли минулого року. Дуже бідкалися на жалюгідне становище будівлі на вулиці Шмідта, де за 10 років запустіння оселилися безхатьки, а кабінети обросли звалищами непотребу. Віджату будівлю окупаційні урядовці пообіцяли передати дитячій музичній школі імені Караманова, але перед тим оголосили ремонт на 18 мільйонів рублів, необхідних нібито на відновлення даху та фасаду.
Поки там був Меджліс і не було цих російських варварів, там все було нормально. Вони його знищили, цей будинок. Якщо вони його відремонтують, то значить, коли ми звільнимо Крим і Меджліс знову буде мати можливість розміщуватися в цьому будинку, він хоча б буде ну, відремонтований.
Як зазначає Асоціація реінтеграції Криму, ремонтом в офісі Меджлісу займається компанія «Дизайнстрой», пов'язана з колаборантами Максимом Галкіним і Наталею Федоровою. Раніше, як фіксували в об'єднанні АРК, ця фірма займалася ремонтами поліклінік і фондів страхування. Також з'ясувалося, що кошти на ремонт віджатого офісу Меджлісу окупаційна влада Акмесджита виділяла ще минулого року, але вони безслідно зникли. Власне, і стара будівля згаданої музичної школи, вона ж житловий дім уряду Кримської АРСР, перебуває в аварійному стані з 2019 року, і коштів на її ремонт так і не знайшлося. Вочевидь, проєкт з незаконно націоналізованим офісом Меджлісу в Акмесджиті привабливіший, адже це не просто будівля. Саме тут до останнього майорів український прапор, навіть попри напади і погрози бойовиків у розпал окупації. Крім представницького органу кримців, всередині знаходилася редакція газети «Авдєт», а сама будівля належить благодійному фонду «Крим», створеному Курултаєм кримсько-татарського народу. Російські силовики розносять кримцям попередження про неприпустимість порушення закону. Це стала практика залякування у переддень визначних дат для кримсько-татарського народу, повідомили у Меджлісі. Цього разу окупаційні поліціянти, ймовірно, присвятили роздачу папірців псевдовиборам до окупаційного парламенту Криму 6-8 вересня.
Приходять до активістів кримсько-татарського національного руху та навіть до покійних. Голова Меджлісу Рефат Чубаров повідомив, що російські поліцаї навідалися сьогодні, 5 вересня, до оселі ветеранки національного руху Веджіє Кашка, яка загинула після жорстокого затримання російськими карателями ще у листопаді 2017 року. На думку очільника представницького органу, окупаційна влада руками силовиків намагається залякати кримців у переддень фейкового голосування. Окупаційна ФСБ схопила в Криму жительку Брянської області Росії, яка буцімто збиралася підпалити автівку із символікою російських окупаційних військ Z. Для цього, як стверджують силовики, росіянка змайструвала дві саморобні гранати, як водиться у таких справах за завданням Служби безпеки України. Справу розгляне відомий репресивний конвеєр Південний окружний військовий суд, що в Ростові-на-Дону. Справи про так зване шпигунство чи співпрацю з українськими спецслужбами в Криму стають дедалі частішими. Упродовж 2 тижнів це вже п'ятий подібний випадок. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника «Гурзуф Дефенс», на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку «Моно» за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки «Моно». Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.